Ще від власника апарату Віта Україна прийшов, він разом з ним прийшов. Таке зарядне, каже, щось не працює, проводок одірвався. Оце Юпітер М, самий простий. Коли я його почав розбирати, подивився, що тут була проволочка, та, мабуть, викинув її, 0,4 мм довжина. Вона розірвана, вона скручена була. В общем, там перегорівша, потім скручена. А коли я почав розбирати, то один діод зовсім не було. Самі ноги стирчали. Мабуть, я вже показував. Другий діод в пробої, а амперметр був підключений, один вивід на після діодного моста, другий вивід до діодного моста. Ну, щось він показував, так, не знаю. Значить, що я зробив? Замінив ту проволочку, то шунт на амперметр. Поставив, зараз поставлю діоди. Амперметр перекинув, так як він повинен бути по схемі. І откалібрував більш-менш шунт. Тобто зараз показує на лабораторнику, показував навантаження, скільки, і амперметр більш-менш показує правильно. Зараз паяю, подивимося, що буде. А, він прийшов оце таким, там коробка без шурупів, без нічого, треба буде скручувати, знаходити шурупи. Ну нічого, зробимо. Так, воно вже в полузібраному стані. Зараз тут ось стяжечку поставив, щоб воно не витягувалося. Зараз скручу, знайду вінти, може в мене є які, ні, то на ізоленту замотаю. Ну, подивлюсь, бо в мене нема, може, таких вінтів. Гляну. Так, підключив, лампочка 12 вольт, вольтметр включаємо на мінімум, включаємо тепер. Так. Напруга 4 вольта, ну, все видно. Так, даємо більше, більше, більше. Так, на максимум дав. Струм 1 ампер. Напруга 13 вольт. Ну, в принципі, думаю, мабуть, нормально. Ну, так як він видає, я нічого не можу зробити. Так, попробуємо на цьому, на акумуляторі.